Холодне ранкове повітря огортало Київ, наче саваном, і місто повільно оживало. Звуки транспорту та поспішних кроків відлунювали вдалині, коли Юлія вдягала пальто, мляво тягнучись до телефону. Вона втупилася в екран, і їй на мить перехопило подих, коли вона побачила ім'я Віктора Гончара, що промайнуло на екрані. Була лише шоста ранку, Віктор ніколи не дзвонив так рано. Його повідомлення було коротким і різким. Жодних люб'язностей, лише вимога. Зустрінемося в офісі. Це терміново. Юлія подивилася на темне небо за вікном. Тривога пронизувала її думки. Віктор і раніше був нестабільним, схильним до раптових панічних атак чи гніву, але в цьому повідомленні було щось інше. Воно мало дивну вагу, наче самі літери були напружені, обтяжені чимось недомовленим. Вона це відчувала. Це була така терміновість, від якої без попередження мороз по шкірі. Вона завагалася на коротку секунду, намагаючись відігнати це відчуття. У Віктора завжди були свої кризи, і її робота полягала в тому, щоб справлятися з ними. З покірним зітханням вона схопила сумку і вирушила в дорогу. Місто було моторошно тихим, коли Юлія прямувала до офісу Віктора, розташованого в елітному районі. Вулиці, які зазвичай кишіли людьми і шумом, були тихі, в повітрі висів глухий гул. Вона йшла швидше, її підбори клацали по асфальту в порожній тиші, а думки неслися в голові. Для Віктора не було чимось незвичайним, що він потрапляв у надзвичайні ситуації, але це, це відчувалося інакше. Коли вона прибула до будівлі, її занепокоєння поглибилося. Вестибюль був порожній, ні метушливих помічників, ні заклопотаних охоронців. Здавалося, ніби світ завмер навколо неї, затримуючи її вмить, яка здавалася надто сюрреалістичною, щоб бути реальною. Вона зупинилася, її рука завагалася на скляних дверях, перш ніж штовхнути їх. Усередині стояла задушлива тиша. Юлії перехопило подих, коли вона прямувала до приватного кабінету Віктора на верхньому поверсі. Ліфт гудів, кожна секунда тягнулася як вічність. Коли двері відчинилися, її серце билося, ірраціональна паніка пузирилася в глибині душі. Двері кабінету Віктора були відчинені. Коли вона увійшла, її зустрів знайомий запах дорогого одеколону, але чоловіка, який з такою владністю і присутністю командував цим простором, ніде не було. Його стілець стояв порожній, злегка повернутий на бік, ніби хтось нещодавно поспіхом встав з нього.
Світло настільної лампи тьмяно мерехтіло, кидаючи слабкий відблиск на папери, розкидані по поверхні, безладно, на відміну від звичного для Віктора ретельного порядку. Її очі несамовито сканували кімнату, шукаючи будь-які ознаки Віктора, але все, що вона знаходила, була тиша. Аж поки не побачила її – записку. Вона лежала посеред столу, наполовину захована під купою документів, з обірваними краями, шорсткими та нерівними, наче її поспіхом вирвали з блокнота. Серце Юлії стислося в грудях, коли вона потягнулася за ним, а пальці злегка тремтіли, коли вона перебирала папір. Слова були нечисленні, надряпані гострим, неквапливим почерком Віктора. «Не шукай мене. Ти не знайдеш того, що шукаєш». Юлія дивилася на записку, її думки не вкладалися в голові. Що б це могло означати? Жарт? Пастка? Вона перечитувала слова знову і знову, сподіваючись, що з кожним поглядом вони зміняться, дадуть їй якесь пояснення. Але значення залишалося невловимим, дражнило її своєю двозначністю. Вона схопила телефон, тремтячими пальцями набрала номер Віктора. Дзвінок пролунав один раз, другий, і одразу ж переключився на голосову пошту. Вона спробувала ще раз, її дихання ставало все більш поверхневим, але результат був той самий. Його телефон був вимкнений. Віктор Гончар, людина, яка завжди мала при собі три телефони, кожен з яких постійно дзижчав від дзвінків, поринув у темряву. Він просто зник. Хвиля розгубленості накрила її. Юлія опустилася в шкіряне крісло навпроти столу Віктора, її думки закрутилися по спіралі. Це було на нього не схоже. Віктор завжди тримав усе під контролем, завжди був на крок попереду всього і всіх. Його присутність була силою природи на політичній сцені Києва. Він процвітав завдяки владі, маніпуляціям і прорахованим ризикам, що могло спонукати його залишити таке загадкове послання, зникнути безслідно. Логічна частина її мозку боролася зі зростаючим страхом. Має ж бути якесь пояснення. Віктор з'явиться, і все це буде якимось ретельно розробленим планом, в який вона ще не була посвячена. Так працював Віктор. У нього завжди були плани в планах, таємниці в таємницях. Вона бачила, як він підкоряв своїй волі цілі системи, перетворював ворогів на союзників однією розмовою. Але з кожною хвилиною ця заспокійлива віра почала давати тріщини. Тиша в кімнаті стала гнітючою, огортаючи її важкою ковдрою. Щось було не так, глибоко неправильно. Юлія різко підвелася і почала ходити по кабінету, а в голові у неї крутилися думки. Вона була його найближчою помічницею протягом багатьох років. Якби були загрози, якби були проблеми, вона б знала, чи не так?
Проте Віктор приховував це від неї. Він не залишив їй нічого, окрім тієї клятої записки, а тепер його не стало. Вона дивилася у вікно, спостерігаючи за містом, що вирувало далеко внизу. Вона знову взяла записку, виводячи кінчиками пальців слова. «Ти не знайдеш того, що шукаєш». Що він мав на увазі? У що був втягнутий Віктор, що могло підштовхнути його до таких крайнощів? Її пульс прискорився, коли в голові замерехтіли темні можливості. Шантаж, корупція, можливо, навіть вороги, які сягали глибше, ніж вона могла собі уявити. Недовго думаючи, Юлія схопила телефон і почала обдзвонювати знайомих, інших політиків, старих друзів Віктора, всіх, хто міг його бачити або розмовляти з ним останнім часом. Але кожен дзвінок закінчувався одним і тим же розчаровуючим глухим кутом. Ніхто не бачив Віктора з минулої ночі, ніхто нічого не знав. Почуття безвиході в її нутрі посилилося. Віктор зник безслідно, залишивши по собі лише загадки, і Юлія залишилася наодинці, щоб скласти пазл, який вона навіть не була впевнена, що хоче розв'язати. Її думки не давали спокою. Чим більше вона думала про записку, тим більше вона гризла її, скручуючи думки у вузли сумнівів і страху. Тут сталося щось зловісне, і якимось чином вона опинилася в центрі всього цього. Ажіотаж навколо зникнення Віктора не був схожий ні на що, з чим Юлія коли-небудь стикалася. Ведучі новин, затамувавши подих, висловлювали припущення. Їхні голоси ледь стримували хвилювання, коли вони змальовували яскраві картини змови та скандалу. Соціальні мережі вирували, кожен куточок інтернету наповнився теоріями, звинуваченнями та дикими чутками. Журналісти невпинно переслідували Юлію. Дзвінки, ес ем ес, електронні листи – кожен намагався витягнути якусь інформацію, якийсь прихований шматочок особистого життя Віктора, який би пояснив його раптове зникнення. Вона ухилялася від усіх, її відповіді були короткими і відрепетируваними. «Я не знаю, я нічого не чула», але правда гризла її, вона знала більше, ніж показувала. Ця клята записка закарбувалася в її мозку, її таємниче попередження переслідувало кожну її думку. Чим більше вона думала про неї, тим більше їй здавалося, що це послання призначене саме для неї. Віктор не розчинився в повітрі. Він спланував це, продумав все до найменших дрібниць. І все ж вона не могла позбутися відчуття, що що б він не зробив, це ще не кінець ні для нього, ні тим більше для неї. Особистий кабінет Віктора став її притулком, місцем, де вона могла сховатися від хаосу ззовні і спробувати розібратися в бурі, що назрівала всередині. Вона сиділа за його столом, скануючи очима знайомий ландшафт паперів, файлів і документів. Але тепер усе здавалося інакшим. Кожен предмет, кожен клаптик паперу зберігав у собі таємницю, прихований сенс, який раніше вона була надто сліпа, щоб розгледіти.
Тут була історія, похована під шарами обману і контролю, і вона була сповнена рішучості розкрити її. Дні перетворювались на безсонні ночі. Коли Юлія продивлялася файли Віктора, її очі червоніли і горіли від годин, проведених перед екраном. Більшість з того, що вона знайшла, здавалося на перший погляд нешкідливим: документи передвиборчої кампанії, фінансові звіти, листування з іншими політиками. Але Віктор завжди був обережним, занадто обережним. Він мав шари захисту навколо себе, як броню, кожен з яких був покликаний захистити його справжнє «я» від світу. Чим більше Юлія копала, тим більше вона починала розуміти, як багато Віктор приховував навіть від неї. Це було рано вранці, її пальці тремтіли від втоми, коли вона знайшла першу справжню зачіпку. Це був електронний лист, якого вона раніше не бачила, похований глибоко в папці з написом «Юридичні справи». Тема листа була безневинною – підтвердження платежу, але коли вона відкрила його, тіло листа викликало у неї мурашки по спині. Це була квитанція на велику суму грошей, переказану на офшорний рахунок на ім'я, яке вона не впізнала. Транзакцію було здійснено під одним із маловідомих псевдонімів Віктора, про який вона дізналася лише випадково. Той, хто отримав ці гроші, був не просто безликим суб'єктом, це був хтось, кого Віктор намагався приховати, хтось, хто був пов'язаний з частиною його життя, яку Юлія ніколи не бачила. Її серце билося, коли вона вдивлялася в деталі рахунку. Там було ще більше квитанцій, розкиданих по місяцях, деякі з них по роках. Віктор комусь платив, але чому і за що? Вона копала глибше, відстежуючи електронні листи, і шматочки почали ставати на свої місця. Віктор був не просто політиком зі схильністю до тіньових обробок, він був втягнутий у щось набагато темніше, щось, що тримало його у своїх лещатах роками. Вона знайшла зашифровані повідомлення, розмови з людьми, чиїх імен вона не впізнала. Мова була холодною, загрозливою, сповненою ледь завуальованих погроз. Віктора роками шантажували, ним маніпулювала і контролювала невідома сила, яка, здавалося, тримала руку на пульсі кожного аспекту його життя. У цих повідомленнях постійно спливало одне ім'я – Анастасія. Віктор говорив про неї загадково, майже з благоговінням. Здавалося, вона мала над ним неймовірну владу, підкоряючи його волю лише кількома словами. Юлія відчувала зростаючий страх щоразу, коли бачила це ім'я.
Вона ніколи не чула, щоб Віктор згадував про неї. Вона ніколи раніше не чула, щоб Віктор згадував про неї, ніколи не бачила жодних доказів того, що вона взагалі існувала в його житті. І все ж вона була там, ховаючись у тіні його електронних листів і документів, смикаючи за ниточки, наче злий ляльковод. Руки Юлії тремтіли, коли вона відкривала останній файл, фотографію, поховану глибоко в архівах Віктора. На ній Віктор, на кілька років молодший, стояв поруч із жінкою з темним волоссям і пронизливими очима. У тому, як вони стояли разом, було щось моторошне, щось постановочне, неприродне. Посмішка Віктора була вимушеною, а очі – холодними і відстороненими. Жінка, Анастасія, як вона припускала, злегка поклала свою руку на його руку, її погляд був спрямований не на камеру, а кудись далеко за її межі, ніби вона бачила щось, чого не бачив ніхто інший. Перевернувши фотографію, Юлія побачила дату, написану неохайним почерком Віктора – п'ятнадцять років тому. Під нею одне єдине слово – Анастасія. Не було ніяких інших деталей, ніяких пояснень, тільки це ім'я, що дивилося на неї, як звинувачення. Пульс Юлії прискорився, дихання стало неглибоким. Ця жінка, ким би вона не була, тримала ключ до всього. Вона мусила її знайти. Сидячи в тьмяному світлі кабінету Віктора, оточена паперами та файлами, Юлія відчувала дедалі глибше відчуття тривоги. Зникнення Віктора не було простим випадком втечі політика від скандалу. Він тікав роками, заплутавшись у павутинні таємниць і брехні, настільки заплутаному, що навіть він сам не міг вирватися. Анастасія була не просто частиною його минулого, вона була центром усього цього, єдиною людиною, яка мала владу контролювати його, навіть з тіні. В голові Юлії проносилися можливості, кожна з яких була похмурішою за попередню. Віктор організував власне зникнення, це було очевидно. Але він зробив це не для того, щоб втекти від скандалу чи політичного ворога. Він зробив це, щоб втекти від чогось набагато гіршого, від того, що переслідувало його роками і тепер наближалося до нього впритул. А тепер Юлія опинилася посеред усього цього, заплутавшись у таємницях Віктора, і не могла втекти. Закривши папку і відкинувшись у кріслі, Юлія зрозуміла, що перетнула межу. Вона ступила у світ, якого не розуміла, світ влади і корупції, маніпуляцій і контролю. Віктор залишив їй уламки свого життя, але тепер вона повинна була зібрати їх докупи. Вона не знала, куди приведе цей шлях, але одне було безсумнівним – шляху назад вже не було.
Що б Віктор не зробив, які б таємниці не приховував, Юлія була сповнена рішучості розкрити їх. Але з кожним кроком тіні навколо неї ставали дедалі глибшими, і до неї поволі приходило усвідомлення, що деякі таємниці краще залишити похованими. І все ж вона не могла зупинитися. Щось прийшло в рух, темна і жахлива сила, яка чекала на неї на крилах, і тепер вона була у неї на прицілі. Чим більше вона відкривала, тим більше розуміла, що Віктор зник не просто, щоб врятувати себе. Він зник, щоб захистити її. Здавалося, стіни зімкнулися навколо Юлії, коли вона востаннє сиділа в кабінеті Віктора. Знайомий запах полірованого дерева та шкіри став нудотним, приправлений їдким присмаком страху, що застряг у горлі. Колись заспокійливий гул міста за вікном віддалився, поглинутий тишею, що тиснула на вуха. Юлія не спала вже кілька днів, її розум поглинула нескінченна спіраль таємниць, які Віктор залишив по собі. Вона пильно вдивлялась у фотографію Анастасії, її обличчя було примарною присутністю в думках Юлії. Тижнями Юлія шукала її, телефонувала, йшла за зачіпками, які вели в глухий кут. Але Анастасія зникла задовго до Віктора. Нечисленні фрагменти, які Юлія знайшла про її минуле, малювали картину когось невловимого, когось, хто прослизав у житті Віктора, як тінь, неможливо зловити, але він завжди був поруч, причаївшись на відстані витягнутої руки. Тепер Юлія знала чому. Анастасія була не просто давньою коханкою чи політичною суперницею. Вона була чимось набагато темнішим, найбільшою помилкою Віктора і його найстрашнішою таємницею. Ниточки, які Юлія зібрала докупи, розповідали історію шантажу, зради та крові, історію, яку Віктор відчайдушно намагався поховати, навіть ціною власного життя. Анастасія була головною фігурою, а Віктор, попри всю свою владу, був не більше, ніж її пішаком. Руки Юлії тремтіли, коли вона тримала останній шматочок пазлу, лист, який вона знайшла захованим під дошками підлоги у квартирі Віктора. Конверт був крихкий, пожовклий від часу, ніби роками чекав, що його знайдуть. Лист всередині був написаний акуратним почерком Віктора, але призначався не їй. Він був адресований Анастасії. «Я зробив те, що ти просила, але цього ніколи не буде достатньо, чи не так? Ти ніколи не відпустиш мене. Тепер я це бачу. Ти прийшла сюди не за грошима, не за владою. Ти хотіла того, чого я ніколи не міг тобі дати. Я гадав, що зможу втекти від тебе, поховавши минуле, але тепер я бачу, що минуле ніколи не можна поховати. Воно живе, розростається, стає сильнішим і скоро поглине мене.
Лист перетворився на безлад, розмазані чорнила, видряпані слова, думки Віктора, що розплутуються в останні миті перед тим, як він зробив свій вибір. Юлія могла бачити його в уяві, як він сидить у цій тьмяній квартирі в пастці тіней, від яких він намагався втекти все своє життя. Але лист не закінчувався страхом. В останніх рядках Віктор написав дещо несподіване, від чого у Юлії пробіг мороз по шкірі. Можливо, ти і перемогла, Анастасія, але я підготував умови для твого падіння. Це лише питання часу. І коли це станеться, ти пошкодуєш, що дозволила мені зникнути в темряві. Юлія здригнулася, відчувши, що з кімнати ніби висмоктали повітря. Віктор не просто зник, щоб врятуватися, він намагався знищити її. Він влаштував пастку, фінальну партію в іграх тіней, які поглинали його роками. А тепер вона перейшла до Юлії. Вона повільно піднялася зі стільця, лист все ще стискала в руках. Її відображення дивилося на неї з вікна, бліде і пригнічене, з очима порожніми від безсонних ночей і занадто багатьох питань без відповідей. Вона відчувала на своїх плечах тягар світу Віктора, брехню, зраду, темряву, яка поглинула його і тепер згущувалася навколо неї. Юлія знала, що у неї є вибір. Вона могла піти зараз, поїхати з Києва, залишити таємниці Віктора там, де їм і належало бути. Вона могла вийти на вулицю, розчинитися в натовпі людей, які все ще гудили від чуток про зникнення політика. Вона могла б дозволити Анастасії знову вислизнути в тінь і зробити вигляд, що нічого цього не сталося, але вона знала, що все не так просто. Зникнення Віктора запустило процес, який вже неможливо було зупинити. Що більше Юлія дізнавалася, то більше усвідомлювала, наскільки глибоко тягнеться павутина тіней. Анастасія все ще була там, все ще смикала за ниточки з-за завіси. Вона спостерігала, чекаючи, коли Юлія зробить свій крок. І якщо Юля нічого не зробить, якщо вона повернеться спиною до темряви, вона знала, що вона врешті-решт знайде її. Правда лежала перед нею гола, заплутана і страшна, якою б вона не була. Віктор пожертвував усім, щоб вирватися з тенет Анастасії, але йому це не вдалося. Юлія занадто багато бачила, занадто багато дізналася. Вона відчувала присутність Анастасії як тінь над своїм життям, постійний тиск, який загрожував розчавити її, якщо вона не буде діяти. Віктор розставив пастку, але саме Юлія повинна була розкрити її. Вона поклала листа в сумку, її руки тремтіли, але розум прояснювався. Вона більше не боялася, принаймні не так, як раніше. Страх перетворився на щось холодніше, гостріше.
Він більше не паралізував, а гнав її вперед. Їй не буде спокою, доки все не закінчиться. Юлія відчувала, як темрява наближається, але не давала їй поглинути себе, як це сталося з Віктором. Вона не тікала, більше не тікала. Якщо Віктор і залишив їй щось, то це волю до боротьби, до завершення розпочатого. Юлія потягнулася за пальто, її рухи були впевненими, не зважаючи на приплив адреналіну, що розливався по венах. Вона не мала жодного уявлення про те, на що йде. Вона не знала, чи готова, чи достатньо сильна, щоб зустрітися з тінями, які поглинули Віктора. Але незабаром вона дізнається про це. Коли вона вийшла в холодну ніч, вулиці Києва здалися темнішими, ніж раніше. Вогні міста розпливалися в тумані мерехтливого неону та далекого шуму. Дихання Юлії туманилося в повітрі. Кожен видих здавався зворотним відліком, останнім попередженням про те, що коли вона переступить цей поріг, шляху назад не буде. Але в її кроках не було жодних вагань. Вона знала, що треба робити. Віктор розставив пастку, але саме Юлія мала її розкрити. І коли тіні прийдуть за нею, а вони обов'язково прийдуть, вона буде готова. Вона пішла в ніч, її очі сканували тіні, знаючи, що вони спостерігають за нею, чекають, коли вона потрапить у їхні обійми. Але коли вона зникла в темряві, Юлія більше не відчувала себе здобиччю. Вона відчула себе мисливцем.